Підземний вибух в Івано-Франківську. Надзвичайна подія трапилася вчора ввечері за декілька метрів від житлового будинку по вулиці Хіміків. Постраждали дві дитини, які знаходилися в епіцентрі нещастя. Їх направлено до лікарні у шоковому стані. П'ятирічного хлопчика з травмами середньої важкості госпіталізовано. Сьогодні спеціалісти вивчають причини вибуху.
Вибух був настільки потужним, що в одному з під'їздів п'ятиповерхівки повилітали вікна з першого по четвертий поверх, а чавунні люки теплокамер вибуховою хвилею занесло на кілька метрів. Станіслав Рудик знаходився неподалік від епіцентру вибуху. Хлопець першим надав допомогу двом потерпілим близнюкам, які бавились на подвір'ї.
Один пробігав, встиг втекти від вибуху, але він впав і поранив ногу. А іншому не повезло менше, він попав якраз під дим і впав, поранив дуже сильно обличчя, в нього закривавлене було обличчя. Це був дуже великий взрив. Загалом піднялось в повітря 4 люки.
Одна дитина з переломом ноги та опіками знаходиться в лікарні. Решта мешканців досі в шоковому стані. Їх будинок руйнувань не зазнав, несучі конструкції не пошкоджено, а тому людей вирішили не переселяти. Поки що мешканці будинку живуть без газопостачання та світла.
Люди мають мати можливість і право бути у своїх помешканнях. Більше того, дано доручення житлово-комунальному господарству. Сьогодні там уже наведений порядок, закуплено скло, закріплені столяри, будуть засклені всі вікна. Також в обід я прийму рішення щодо подачі газу і світла в даний будинок.
За однією з версій слідства, вибух трапився через газову суміш невідомого походження, яка накопичувалась у підземних комунікаційних спорудах. Наразі спеціалісти обстежують всі каналізаційні та газові мережі вздовж вулиці Хіміків, де трапився вибух.
Не виключено, що внаслідок злив, які були останнім часом, могли відбутися зсуви ґрунту, які би могли пошкодити наші мережі, але також і не виключено джерело іншого походження, так як біогази і інші джерела також не відкидують.
Спеціалісти обстежили кожну квартиру та підвальне приміщення пошкодженого будинку. Небезпечної концентрації газу там не виявлено, а от в сусідніх підземних колодязях вона достатньо висока.
Що стосується колодязів, які знаходяться ближче до газових мереж, які проходять по вулиці Хіміків, то там є велика степінь загазованості, і десь це наштовхує на думку на те, що є витік газу безпосередньо в мереж.
Сьогодні влада залучила і фахівців з університету нафти та газу, які повинні визначити хімічний склад суміші, що спровокувала вибух.